Трамп пригрозив Росії великими проблемами. У відповідь Медведєв обіцяє почати Третю світову. Москву цілу ніч тероризували безпілотники. Окупанти підключають ЗАЕС до своєї енергосистеми. Нерухомість, готівка та дорогі подарунки. НАЗК фіксує тотальні порушення у деклараціях працівників Т Ц К. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. У Росії можуть виникнути великі проблеми. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп пригрозив Москві особисто кремлівському диктатору Володимиру Путіну, заявивши, що якби не він, то з Росією вже б сталося багато поганих речей. Таку заяву глава Білого дому зробив у своїй соцмережі Truth Social. Трамп підкреслив, що Російській Федерації було б дуже погано і що Путін грає з вогнем. Натомість у Держдепі заявили, що остання заява президента США Дональда Трампа про війну в Україні, де він критикує правителя Росії Володимира Путіна, не варто розглядати як розчарування, а скоріше як людина, яка відкрито говорить, що відбувається. В Державному департаменті натякнули, що Російська Федерація має поставитись до таких заяв вкрай серйозно, оскільки у Трампа є важелі впливу на Росію. У Кремлі неабияк розлютились, що Трамп образив їхнього царя і відправили віддуватись за Путіна заступника главу Радбезу Росії Дмитра Медведєва. Той у звичній йому манері почав погрожувати Штатам Третьою світовою війною. Медведєв висловив сподівання, що Трамп розуміє, що таке світова війна. У Білому домі теж довго не чекали і відповіли на погрозу головного любителя зазирати в склянку із спиртним. Спецпосланець президента Сполучених Штатів Кіт Келлог назвав безрозсудним коментар заступника голови Радбезу Р Ф про Третю світову і взагалі розпалювати такий страх не відповідає вимогам світової держави, якою типу намагається бути Росія. Також Келлог додав, що президент Сполучених Штатів працює над тим, щоб зупинити цю війну та припинити вбивства просто зараз. Цієї ночі жителі низки російських регіонів скаржились на атаку безпілотних літальних апаратів та роботу протиповітряної оборони. Міністерство оборони держави-агресорки заявило, що лише за три години ночі російська П П О знищила та перехопила на територію Брянської, Білгородської, Тульської, Курської, Орловської та Калузької областей сто дванадцять українських Б П Л А. Тим часом мер Москви повідомив, що вночі було збито вісімнадцять дронів, які летіли на російську столицю. Місцеві в паніці і кажуть, це просто жах.
Я сейчас ничего не понимаю. Прилетела прямо возле моего дома. Просто, <laughs> это просто какой-то.
Під ранок стало відомо, що у Зеленограді, одному із округів Москви, після дронової атаки сталася пожежа на території технопарку «Елма». Саме на цьому підприємстві здійснюється складання безпілотників для військових цілей. Місцева влада заспокоює, що серйозних пошкоджень та постраждалих нібито немає.
Нет. О, я вовремя. <laughs> Бэу.
Пиздец, сука.
Західні оглядачі з'ясували, де буде основний удар росіян під час їхнього наступу цього літа. За даними американського видання The Washington Post, влітку Російська Федерація збирається розпочати масштабний наступ на східну частину Донецької області, яку вона намагається захопити з початку повномасштабного вторгнення в Україну. Основна мета ворога – взяти Покровськ та Костянтинівку, що не вдається зробити вже понад рік активних бойових дій у цьому районі. Нині Костянтинівку атакують з трьох напрямків, однак місто поки що утримується українськими військовими. Разом із цим окупанти планують відволікаючі удари на Сумщині і Харківщині, щоб розтягнути українську оборону. Нині Росія перекинула сто двадцять п'ять тисяч військових до кордонів Сумської та Харківської областей. Цього недостатньо для захоплення обласних центрів, зауважують анонімні джерела The Washington Post, але досить, щоб тиснути на прикордоння. На думку української розвідки, мета Росії – створення буферних зон вздовж кордону, щоб запобігти атакам по території Росії. Слід додати, що наразі Російська Федерація контролює близько сімдесят відсотків території Донецької області. Дозвіл дали, але бити чим немає. В уряді Німеччини досі не ухвалили рішення про постачання Україні далекобійних крилатих ракет «Таурус», що нівелює заяву федерального канцлера Фрідріха Мерца про те, що Захід дозволив наносити далекобійні удари вглиб російської території. Що про це наразі відомо та куди зрештою зможуть дістати зе ес у, дивіться в нашому матеріалі.
Тула, Калуга, Смоленськ, Брянськ, Орел, Воронеж. Це не повний список російських міст, до яких долітають ракети «Таурус», «Атакамс» та «Шторм Шедоу». Франція, Британія, США та Німеччина зняли обмеження на далекобійні удари зброєю, яку вони постачають.
Приятного действительно мало, что на четвертый год войны обезумевший Киев лупасит западным вооружением по нашей территории. Глупо говорить, что ничего страшного в изменении подхода нет, так как удары по нашей земле будут. Сейчас оружейное лобби выкачает все оставшиеся запасы ракет, включая немецкие «Таурусы», закричит в иностранной прессе, как сейчас, взор к патриотам, да денежек еще из населения свободного западного мира выкачает. Два майора.
Це публікація одного з російських каналів із більш ніж мільйонною аудиторією. Рішення, звичайно, треба було ухвалити набагато раніше, але навіть зараз у Росії підгорає від нього.
Это решение опоздало на три года, даже три с половиной года. Да, это запоздалое решение. В радиусе применения э, даль-, ну, дальнобойного вооружения находятся практически э, все критически важные э, военные объекты э, европейской части России. Это пункты э, подготовки личного состава, пункты скопления боевой техники, э, эти пресловутые арсеналы ГРАУ, э, ГРАУ, э, то есть это огромный склад боеприпасов, да, то есть это э, капитальная постройка. Вот. И военные аэродромы, которые э, позволяют э, постоянно взлетать самолетом, э, сбрасывающим фабы с У М П К, например, по Харькову, по тому же. То есть если их отогнать на более э, дальнее расстояние, э, они не смогут использовать эти аэродромы, и частота бомбежек э, сократится.
Після отримання Україною дозволу на далекобійні удари європейськими ракетами на офіційному рівні Р Ф терміново запросила екстрене засідання Радбезу О О Н. Причиною такої пожежі Кремль вказав як загрози глобальному світу через дії країн Європи. З цього можна дійти тільки одного висновку. Дозвіл на удари по Росії західним озброєнням є хоч і запізнілим, але правильним кроком.
Якщо Росія посилює удари по Україні, то наша держава має відповідати дзеркально. Росіяни розуміють лише силу, і чим швидше це зрозуміють європейці, тим краще, адже всі ці крики точно не про зрив якихось мирних домовленостей. Це навпаки посилює позицію України.
Нині дальність ударів ракетами – це триста кілометрів. Можливо, Німеччина поставить модифікацію ракет «Таурус» з дальністю в п'ятсот кілометрів. Це створить для Р Ф ще більше проблем. Також можливий варіант, що С Ш А може зняти всі обмеження на свою зброю, які були введені за Джо Байдена. Дональд Трамп серйозно розглядає можливість зробити це, повідомили два високопоставлені західні чиновники вашингтонському кореспонденту «Київпост».
Усі раніше введені обмеження, незалежно від того, чи вони вже були пом'якшені чи ні, наразі переглядаються, оскільки президент Трамп вважає, що нинішній статус-кво не відповідає нашим спільним інтересам щодо залучення Росії до столу переговорів. Київпост.
Про які саме обмеження йдеться, про постачання озброєння чи удари по російській території наразі невідомо. Але для російського П П О це дуже поганий сигнал, якщо Україна почне наносити комбіновані ракетно-дронові удари, такі як Р Ф завдавала останнім часом.
Нарастить количество э, установок З Р К э, на тех объектах, которые считают для себя важными. Но э, если, если переводить это на язык реальности, то все резиденции Путина накроют еще дополнительными комплексами З Р К, которые стянут от границ э, э, от восточных границ России. То есть э, то, что мы видим сейчас, им придется еще нарастить. Если они сейчас постоянно стягивают э, ЗРК, мы видим постоянно в арктическом раскрасе э, зенитно-ракетные комплексы, например, в Москве, то сейчас их будет еще больше. Я, если честно, не знаю, чем они собираются прикрывать границу восточную и северную российскую. Я боюсь, что это будет страшно.
У Росії немає достатньої кількості протиракетних систем, аби закрити хоча б європейську частину країни. Отже, дозвіл на далекобійні удари може дати Україні додатковий козир на майбутніх переговорах з агресором.
У Верховній Раді обговорюють ідею часткового зняття заборони на виїзд за кордон для чоловіків молодше двадцяти п'яти років, які ще не підлягають призову. Однак у такому рішенні є певний важливий нюанс. Про це розповів міністр освіти та науки Оксен Лісовий, щоправда, не уточнив, який саме нюанс має на увазі. Він зазначив, що обговорював ідею послаблення обмежень на виїзд молоді за кордон із головою парламенту Русланом Стефанчуком. Проте зараз ця тема залишається на рівні ідеї. Анонсувати як рішення це поки що не можна. Варто додати, що нещодавно міністр освіти і науки підтвердив, що старшокласники дедалі частіше виїжджають за кордон. Втім, зібрати таку статистику наразі досить складно, і українські політики, як стверджує очільник Міносвіти, налаштовані на те, аби повернути молодь і дітей. Проте, знову ж таки, як саме, не розповів. Росіяни вже готують підключити Запорізьку атомну станцію до своєї енергосистеми. За інформацією міжнародних спостерігачів, з початку лютого ворог побудував понад вісімдесят кілометрів ліній електропередач та опор між окупованими Маріуполем і Бердянськом. Як пише The New York Times, Москва ігнорує ризики і заклики вирішити питання про статус ЗАЕС під час мирних переговорів. Росіяни мають намір перезапустити і експлуатувати цю електростанцію на свою користь. Журналісти наголошують, що розташування і напрямок робіт свідчить про те, що росіяни хочуть з'єднати нові лінії електропередач із великою підстанцією під Маріуполем, яка була підключена до Запорізької атомної електростанції. У виданні зазначають, що поки що не зрозуміло, чи збирається Росія запустити ЗАЕС уже після завершення війни чи під час бойових дій. У будь-якому разі, як розповіли журналістам експерти, Москві доведеться побудувати ще кілька ліній, щоб підключити електростанцію до власної енергосистеми. У виданні додають, що якщо Росія це таки зробить, то це буде перший випадок в історії, коли країна, що воює, захопила ядерний об'єкт іншої країни, а потім використовувала його для власних енергетичних потреб. Це суперечило б зусиллям адміністрації президента США Дональда Трампа обговорити долю АЕС у рамках можливих мирних переговорів.
Національне агентство з питань запобігання корупції перевірило декларації вісімнадцяти працівників Т Ц К та С П та знайшло там порушення на майже тридцять сім мільйонів гривень. Зокрема, під час перевірки виявили ознаки недостовірних відомостей на понад двадцять вісім з половиною мільйонів гривень, ознаки незаконного збагачення на понад п'ять мільйонів гривень, необґрунтовані активи на понад два з половиною мільйони гривень. У НАЗК уточнили, що у декларації начальника Дніпропетровського обласного Т Ц К за двадцять другий рік зазначено купівлю двох квартир у Дніпрі та двох автомобілів, подарунок дружині та її батьку шістдесят п'ять тисяч доларів із недостатнім для цього рівнем доходу. Крім цього, у декларації офіцера відділу рекрутингу та комплектування Одеського Т Ц К та С П за двадцять другий рік виявили ознаки недостовірних відомостей на понад три з половиною мільйони гривень. Зокрема, він не вказав земельну ділянку, яка належить йому, квартиру, що перебувала в його користуванні у звітному періоді, а також дві квартири, які належать доньці. За матеріалами НАЗК поліція завершила кримінальне провадження, таке от буденне життя посадовця військкомату. Ще одна країна Є С виступає за мир, дружбу, жуйку з росіянами. Президентка Словенії вважає, що Європейському Союзу слід відновити якийсь діалог із Росією, хоча б через тиху дипломатію, якою займалася б визначена команда. А все для того, аби досягти миру та стабільності в Україні. Чи дійсно Є С задумався над відновленням контактів із Москвою, чи то у Путіна з'явилися нові друзі на старому континенті? Докладніше в нашому матеріалі.
Керівництво ще однієї країни Євросоюзу стало на бік Росії. Цього разу президент Словенії Наташа Пірц-Мусар закликала почати домовлятися із росіянами.
Словения была в зоне, в том числе влияния геополитического еще Советского Союза. То есть там оставались целый ряд кооперационных связей. То есть выгодно потенциально ли им возможность возобновления связи уже с Российской Федерацией? Да, ответ. Как и той же Словакии, как той же Венгрии.
Однією з помилок Є С є те, що ми припинили комунікацію з Росією. Євросоюзу потрібно призначити групу мудрих чоловіків та жінок, щоб ініціювати тиху дипломатію із Росією. Європі потрібно зосередитися на тому, щоб її залучили до переговорів із С Ш А, Росією та Україною. Та потрібен діалог, діалог та діалог, незважаючи на те, що ініційовані С Ш А переговори ще не дали результатів. Порушувала ці питання у розмові з президентом Урсулою фон дер Ляєн, і та сказала, що вони працюють над цим.
На таку заяву вже відреагували в Єврокомісії, буквально заявивши, що спочатку мир в Україні, а потім все решта.
Що ми можемо підтвердити, так це те, що ми зацікавлені в тому, щоб зібрати всіх партнерів за одним столом, усі зацікавлені сторони, щоб обговорити припинення вогню та досягнення миру. Це те, у чому ми зацікавлені.
А если сейчас идти на, на поводу российской пропаганды, тогда это просто приведет к дестабилизации в самом Европейском Союзе. И тогда такие маленькие страны, как та же Словения, про которую мы говорим сегодня, останутся один на один. Хотят ли они остаться один на один с Российской Федерацией? Вот этот вопрос нужно задать президентке Словении.
Після початку повномасштабного вторгнення Словенія підтримала Україну. Країна надавала гуманітарну допомогу, а президент Наташа Пірц-Мусар навіть приїжджала з візитом в Україну, щоб вшанувати пам'ять загиблих.
У відповідь на агресію з боку Російської Федерації ми, Європейський Союз, продемонстрували єдину відповідь у підтримці України, продовжуючи надавати їй допомогу та підтверджуючи нашу відданість справедливому та міцному миру, який буде заснований на міжнародному праві, статуті О О Н і який, звичайно ж, буде прийнятним для України.
En respuesta a la agresión de la Federación de Rusia, nosotros, como Unión Europea, hemos mostrado una respuesta unida en apoyo de Ucrania, en la asistencia continua y en nuestro compromiso con una paz justa y duradera que se basará en el derecho internacional y la Carta de las Naciones Unidas, y que, por supuesto, también será aceptable para Ucrania.
Я щиро сподіваюся, що ми продовжимо відігравати свою значну роль, будучи на боці України, оскільки її майбутнє відіграє вирішальне значення у нашому майбутньому.
Espero sinceramente que sigamos desempeñando nuestro papel como actor relevante al lado de Ucrania porque su futuro es crucial para el futuro de nuestro continente europeo.
Але, за словами експертів, деякі європейські країни все ще живуть в ілюзії, що з Росією можна домовитися, тоді вона не нападе і все залишиться як раніше. І не треба буде витрачати гроші на оборонку, жертвуючи добробутом.
То, что мы будем видеть, к огромному сожалению, и дальше, они будут масштабироваться от европейских политиков правого и ультраправого толка, которые будут пытаться, скажем так, заигрывать со своими людьми, которые не захотят что-то терять в социальном плане, в экономическом плане, вот, а наоборот захотят простых решений. А простые решения, они вот как раз такие есть. Возобновить диалог с Российской Федерацией.
При цьому, згідно з останніми заявами президента Словенії, її країна все ще серйозно сприймає російську загрозу.
Si queremos que la I A esté al servicio de las personas en la sociedad, debemos desarrollarla sobre la base de estándares éticos, transparencia y derechos humanos.
Агресія Росії проти України, гібридні загрози, кібератаки, кампанії з дезінформації, втручання у виборчі процеси, економічний тиск та загроза нашій енергетичній безпеці.
Y en este contexto, creo que la primera ley mundial sobre inteligencia artificial, nuestra ley europea sobre I A, la primera de su tipo en el mundo, es un paso en la dirección correcta.
Все це вимагає швидкої скоординованої реакції та посилення нашої обороноздатності.
Обвинять президентку Словении, ну, я думаю, что не стоит в этом. Стоит просто усилить информационную борьбу, да, против дезинформации, против пропаганды Российской Федерации, потому что то, что она сейчас делает, это опять же продолжение гибридной войны.
Росіяни продовжують витрачати величезні гроші на пропаганду, щоб дестабілізувати Європу і таким чином здобути успіхи на полі бою. Чи вийде у них це безпосередньо, залежить від адекватності європейських політиків та правильної оцінки того, що відбувається.
Кінгуру стоїть з білетом, але його не пускають на борт літака. Мережею розлетівся ролик, який вже назбирав мільйони переглядів, і ви не повірите, але це відео повністю згенероване нейромережею. Ажіотаж довкола цього відео просто нечуваний, оскільки люди просто не зрозуміли, що воно нереальне.
我抢到死龙啊！
Nó
Той випадок, коли вже не знаєш, чому вірити, ШІ набирає оберти. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайки під нашими відео, а також підписуйтеся на наш YouTube канал «Україна сьогодні».